Доброї вам пори, мої шановні, ви знаходитесь на каналі Справжні вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я, звісно, буду говорити з душею та тільки правду про відеоігри. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій ігровій платформі, що зрештою добралась до нашого краю, але зробила це через два роки після офіційного релізу у всьому світі. Тому цей випуск називається так! Кольоровий Game Boy Color та мій топ вісім на цю чарівну портативну платформу. Залишайтесь, далі буде дуже цікавий матеріал, що я підготував для вас. Роблячи короткий лікбез, хочу нагадати, що Game Boy Color вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Японії, в тому ж році був реліз у всьому світі та Америці. Звісно, ця платформа була популярна по тій банальній причині, що Nintendo любили, любили в Європі, кохали в Америці за її чудові тайтли, такі як Mario, Zelda, ще мені на думку спадають інші ігри, але зараз не про них, а саме про чарівний Game Boy Color. Чому він мав успіх, то це досить просто. По тій банальній причині, що конкуренції в нього фактично не було. Це був WonderSwan, котрий був не кольоровий, та якась приставка від Bandai. І вийшов Game Boy Color в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Насамперед його начинка була більш схожа на Денді. Це, на мій погляд, була просто приставка прокачана ен і ес. На борті у Game Boy Color був процесор вісім мегагерц, що самі розумієте, на ен і ес було два, там вісім. Максимальна розподільна здатність, ну вона тільки використовувалася сто шістдесят на сто сорок чотири пікселі і, звісно, кольоровий дисплей з багатою палітрою на тридцять дві тисячі кольорів.
Where's my lunch money?
You haven't been flossing. You haven't been flossing.
Get a job.
Escape to a world of color for each and every Game Boy game. New Game Boy Color.
Крім того, комплектація у Game Boy Color була небагата, але було багато кольорів, котрі йшли на вибір. Це було вісім кольорів, і я зараз можу деякі перечислити. Це був фіолетовий, світло-фіолетовий прозрачний, був салатовий колір, синій, жовтий, чорний, звісно, червоний. Якщо я не помиляюсь, був ще оранжевий колір. Це була досить стильна приставка.
Бібліотека ігор на ній також багата. За всю пору, що існував Game Boy, це було десь п'ять чи шість років з дев'яносто восьмого по дві тисячі третій, було її продано сто вісімнадцять мільйонів по всьому світу. На мій погляд, це сума таки досить визначна по тій банальній причині, що, на мій погляд, була просто прокачана не з тими ж самими іграми, що були на ній. Але самі розумієте, портативний формат, дві батареї дозволяли гулятись на цій платформі також досить велику кількість часу. Це додавало своїх плюсів, але вона була без освітлювання, тобто ця приставка йшла з голим жидкокристалічним дисплеєм, без взагалі ніякої підсвітки, тому, самі розумієте, був потрібний якийсь істочник світла, або якась така додаткова підсвітка також могла туди йти вставлятися збоку, був спеціальний отвір, котрий дозволяв лампу вішати, як на Game Boy Advance. То був випуск, можете саме побачити зараз на картинці, як це взагалі відбувалося. І ще хочу з таких найцікавіших вам деталей додати це те, що до наших країн вона дійсно, так би мовити, дійшла, але дійшла через наших сусідів з Росії. То був двохтисячний рік, і Nintendo офіційно видала цю платформу е, в країнах ес ен ге. Самі розумієте, це була подія, котра, можна сказати, була на постах усіх.
Wasn't humanly possible. But now you can have all the power and excitement of Nintendo right in the palm of your hand. Introducing Game Boy. It's portable, it's in stereo, and its games are interchangeable. Plus, Game Boy comes with the outrageous new game, Tetris. And for head-to-head competition, use the revolutionary video link and blow your opponent away. Game Boy, only from Nintendo. Now you're playing with power, portable power.
Що у наших краях, на європейських, на американських вийшло щось таке ось гарне, кольорове і дійсно смачне. І що чудово на Колорі було, так це в першу чергу те, що він міг відтворювати та програвати ігри зі своєї минулої консолі, просто Game Boy. Також це додало їй плюсу, і народ купляв Color. У моїх друзів був Color, особливо мого товариша з Ізраїлю Володимиру є Game Boy Color, він нам його демонстрував ще, ну, у двохтисячному, після двохтисячного року його точно бачив. Бачив, як декілька разів в метро хтось рубався. Та також у дворі також якогось хлопця був Game Boy Color, і коли він його виносив, всі казали: «Йоп, ти бачив у Веталя Game Boy Color?» І казали, що той хлопець, скоріш за все, був мажором. Але він був не мажором, просто його батько десь наприкінці дев'яностих зміг устроїтись в офіс та продавати якісь там товари. Ну, не всі могли потрапити на таку роботу, здебільшого народ був на звичайних робочих професіях. І Color це така, знаєте, ох, Багач Color. Mega Drive ще кожен мог собі купити, а ось Color у дев'яносто восьмому та двохтисячному це все зрештою все одно така мажорна приблуда була, і не всі далеко її могли собі дозволити. І я знову повторюсь, що він був не міцний. Це, скоріш за все, той варіант, коли ти хочеш якісь такі світлі почуття ностальгії в себе в душі підняти. Тоді ти врубаєш цю платформу і ти думаєш: вау, класно. Було чудово в вісімдесят п'ятому, коли вийшов ен і ес, і стало ще краще в дев'яносто восьмому через тринадцять років, коли вийшов Game Boy Color, котрий трохи краще, ніж вона. Або він, бо це Nintendo Electronic System. Але все одно ця платформа чудова, на ній є тайтли, котрі заслуговують справжньої уваги.
Easy. Now go, go, go! This way, this way! Yeah, extra points!
With games like Super Mario Brothers now in color, you might actually forget where you are. Game Boy Color. Get into
Тому зараз я почну з першої гри, і це Super Mario Bros. Deluxe. Так, ви чекали чогось оригінального, несподіваного, але так, зрештою, це досить оригінально та несподівано. На цій платформі був Маріо. Це той самий Маріо з вісімдесят п'ятого року, котрий був на Nintendo Electronic System чи Famicom, де йшов вусатий дядька зліва направо, збирав собі грибочки та по дорозі до фінішу валив сов, літаючих якихось черепашок і, звісно, були черепашки з молотками. Я кажу, це та сама гра, ви скажете, а я скажу ні, це не та сама гра. Це та сама гра, але вона просто досконально відполірована. Якщо той Маріо був цікавий, то цей Маріо просто цікавий та ще до того ж відполірований. Спробуйте Super Mario Bros. Deluxe. Ну, це нормальна гра, була нормальна, нормальна залишилась. Поїхали далі, хлопці, дівчата. Цей топ не буде цікавим або повним, якщо я не згадаю цю гру. Звісно, Бомбермена любили, але на цій платформі він був Pocket Bomberman. Карманний Бомбермен – це гра, де ти хлопцем граєш і по дорозі до фінішу зриваєш різноманітні блоки, заводиш свого головного ворога в якусь заплутану пастку і там же його валиш бомбою, котра розривається і забере життя.
Ця гра мальована, в ній є досить такий чудернацький саундтрек, котрий мені не особливо, не особливо не зайшов, тому що взагалі там чіп слабкий в колорі на цю музику. Але все одно, Pocket Bomberman — це класика жанру, нормально. Далі буде гра, котра була хітом на перший PlayStation. Ця гра була хітом на Nintendo Electronic System. І ця гра стала також досить таким чудовим міцним хітом на Game Boy Color. Це Metal Gear Solid. Чудова гра про шпигуна, вбивцю поганців і просто дуже стильного дядько Снейка. Це стелс-екшен, поєднаний з невеличкою кількістю екшену, де він лазить по базі і по дорозі доходить до фіналу. Є трошки босів, є класична система, як на PlayStation, там переговорів по радіо, де йде текст і там кожен балакає на своїй частоті. Ця гра з видом зверху, і можна ще в коробочку там загортатись, як і в класичному жанрі, валити. Ну, самі розумієте, що взагалі в колорі там дві кнопки А, Б, Start Select та керування. Ну, це Metal Gear Solid навіть, мені здається, кращим, ніж на PlayStation, тому що він такий няшний та гарнесенький. Поїхали далі, хлопці-дівчата. Далі буде протагоніст, котрий мене вражає своїм стилем, міцю та завзятістю. Це Wario Land три. Так, третій Wario Land. Це той Wario Land, котрий мені чомусь сподобався найбільш за все на цій платформі. Класична забавка платформер з Wario, де, на мій погляд, йде оклик на той елемент, коли персонаж б'є плечем. Ти нажимаєш кнопку, він робить розгон і збиває блоки. На цьому построєна ця гра, зроблені різноманітні пазли. І взагалі це такий чудовий платформер з елементами пазлу. Ну, це все-таки, да, пазл, там є дуже багато його. Тому спробуйте. Ця гра така чудернацька, і в ній мені особливо подобається її азіатський стиль. Скоріш за все, ти коли її береш, відчуваєш, що ти таке, ммм, Японію в такому няшному восьмибітному форматі мені все одно подобається. <laughs> І вам сподобається цей хіт. Поїхали.
Особливо я дуже люблю скрол-шутери, тому не омину увагою цю гру. Це R-Type D X. Класичний скрол-шутер, де ти летиш літачком, збираєш паверапи, прокачуєш собі зброю і вбиваєш різноманітних істот. Це танчики, літачки, якісь живі кружечки та всілякі там покидьки, котрі хочуть мій малесенький чарівний літачок космічний збити. Але це їм не вдасться, тому що у мене добра реакція. Сподіваюсь, вона доброю у вас, тому що ця гра досить складна. Саундтрек для неї, як для мене, нормальний, хоча взагалі він на колорі такий собі. І R-Type D X був нормальний на Sega, на N E S. І тут він теж добрий, такий чудовий скрол-шутер, нормальний цей R-Type D X. Спробуйте. <laughs> Поїхали далі. Звісно, це Nintendo, і звісно, на цій платформі вийшло багато ігор з тайтлом Mario. Це їхній маскот, і він користується популярністю у багатьох користувачів взагалі. Тому Mario Golf – це гольф з Маріо, з принцесою Персиком, з великою ящеркою, грибочком і взагалі іншими персонажами Всесвіту Маріо. Ти там що рубаєшся? Звісно, ти рубаєшся в гольф. Він чудернацький, він гарний, нічого в цій грі складного нема, ти намагаєшся вдарити плюс-мінус більш-менш і закатити в лузу м'ячик. Просто чудова гра з нормальною анімацією, цікавим геймплеєм і, звісно, такими нормальними персонажами на своєму борті. <laughs> Поїхали далі. Перше ніж зробити згадку про цю гру, хочу вам розповісти анекдот. Хогвартс, Гаррі Поттер сидить на лавці та щось курить собі з червоними очима. Мимо нього проходить професор Дамблдор та питає: «Гаррі, що з тобою? Чому ти такий сумний, друже?»
Професор, ви дійсно хочете знати, чому я такий сумний? Так, Гаррі, дійсно хочу знати. Сідайте, професор, зараз я вам розповім. Професор Дамблдор сів з Гаррі, він робить таку смачну тягу і додає: розумієте, професор, я накурен, а ця лавка пофарбована. Ось такий чудовий анекдот, а на черзі гра Harry Potter and the Chamber of Secrets. Так, це, на мій погляд, Маріо ар пе ге, котрий натягнув на себе шмотки від Гаррі Поттера. Тобто це Маріо ар пе ге, але чомусь тут персонажі від вселеної Warner Brothers та тої жінки, котра написала цю книгу. Ну, самі розумієте, нічого такого особливого. Ходите по Хогвартсу, дуже багато локацій, музика там не така собі, чесно, як завжди, але мені сподобалось багато такий дійсний світ чудовий, де можна десь походити, щось поробити, багато діалогів. І це все одно, я кажу, що це просто взяли Маріо ар пе ге, перефарбували в Гаррі Поттера і з'явилася ця гра. Вона нормальна, але просто спробувати її. Поїхали далі. Ця гра була портована на багатьох платформах і, звісно, Game Boy Color не став виключенням. Тому це Ghosts and Goblins. Так, привиди та гобліни в цій грі є, але крім них є ще багато ворогів, котрі хочуть вбити нашого бравого рицаря. Ти йдеш собі зліва направо, іноді справа наліво, і гамтелиш різноманітних істот з того світу, з нашого світу. В кінці будь-якого рівня тебе чекає великий, смачний, тяжкий бос. І, звісно, в тебе є одне життя. Якщо ти прогавив перший раз, персонаж стає голим. Якщо ти прогавив другий раз, можеш перегравати рівень. Ця гра складна була, складною залишилась. Якщо ти її починаєш і перші секунд тридцять тобі здається, що все буде легко, ні. Потім ти розумієш, далі буде ще складніше. Тому якщо ти хочеш пройти Ghosts and Goblins, то запасись терпінням. Ця гра вимагає від тебе просто сталевих яєць, тотальної концентрації і, звісно, бажання її пройти. Це можуть зробити не всі, але всі, хто зробив це, кажуть, що навіщо я потратив стільки часу на цю гру. А це банально, ця гра дійсно чудова. Ghosts and Goblins тому і став таким класичним, бо має хардкорний геймплей. Вона є практично на всіх платформах, повторюсь, але на Color все одно має якусь окрему магію, як в графічному в плані, так і звуковому. Мені взагалі здається, що краще він, ця гра залишилась на Колорі, і їй би було б просто чудово на ньому. Але ні, він є багато де. Але на Колорі він, ну, смачна гра, просто спробуйте її. І я би б хотів сказати вам, поїхали далі, але не буду, тому що мій чарівний топ вісім на Game Boy Color на сьогоднішній день вже закінчився. Дякую вам, що залишились на каналі і подивились це відео до самого кінця, тому що ці ролики я роблю для своїх глядачів, котрі люблять тематику відеоігор, ретро-геймінгу та просто взагалі геймінгу як такового. Ці ігри навіть виходять і зараз в простому варіанті, в ремейку. І знову скажу вам дякую, що залишаєтесь на каналі, рекомендуєте ці відеоролики, коли вони вам подобаються. І, звісно, робите донати, там є карта Приват та B T C. Я зараз не працюю, гроші мені потрібні, самі розумієте, хочеться трошки поїсти. Але це таке, хлопці, дякую за лайк, залиште комент, всі там дівчата та хлопці. Заходьте на інстаграм, котрий також існує. І пам'ятайте, що все добре, тому що справжні вісім біт, вони мають залишатися з нами і залишаться. Всього вам доброго, хлопці, дівчата. До побачення, мої шановні.